Намагатимемося надією і молитвою віддаляти від себе всяке мирське піклування. Якщо ж не можемо виконати цього досконало, то будемо приносити Богу сповідання у вадах наших. Старанність же про молитву не залишаймо, бо краще піддатися докору за часте опущення, ніж за повне залишення. Стосовно сказаного нами про молитву і неминуче служіння, нам потрібне напоумлення від Бога для роздуму, щоб знати, коли і якому заняттю ми повинні надавати перевагу над молитвою. Бо кожен, вправляючись в улюбленому занятті, вважає, що він звершує потрібне служіння, не знаючи, що всі справи наші потрібно спрямовувати на благодогоджання Богу, а не на догоджання собі. Ще важче розсудити, що і ці необхідні і неминучі заповіді не завжди однакові, але одній з них свого часу слід надати перевагу над іншою, бо кожне зі служінь не завжди у свій час звершується, а служба молитви узаконена безперестанною. Тому ми повинні віддавати перевагу їй над заняттями, в яких немає потреби. І всі апостоли, навчаючи про цю відмінність народ, який бажали привернути до служіння, говорили: не личить нам, залишивши Слово Боже, піклуватися про столи. Отже, браття, оберіть з-поміж себе сім мужів доброї слави, сповнених Святого Духа і мудрості. Їх поставимо на цю службу, а ми постійно перебуватимемо в молитві та служінні Слову. І угодна була ця пропозиція всьому зібранню. Чого ж з цього навчаємося? Того, що людям, які не можуть перебувати в молитві, добре знаходитися в служінні, щоб нам не позбутися того і іншого. Тим, які можуть краще, треба турбуватися про краще. Почнемо справу молитви і, досягаючи успіху, поступово виявимо, що не тільки надія на Бога, але й тверда віра, і нелицемірна любов, і незлопам'ятність, і любов до братії, і стримання, і терпіння, і віддання внутрішнього, і позбавлення від спокус, і благодатні дарування, і серцеве сповідання, і старанні сльози через молитву подаються вірним. І не тільки це вище зазначене, але й терпіння скорбот, що трапляються, і чиста любов до ближнього, і пізнання духовного закону, і отримання правди Божої, і натхнення Духа Святого, і надання духовних скарбів, і все, що Бог обітував дати вірним тут і в майбутньому віці, все це отримують вони через молитву.
Одним словом, неможливо інакше відновити в собі образ Божий, як тільки благодаттю Божою і вірою, якщо людина з великим смиренням перебуває розумом у нерозсіяній молитві. Є три види благочестя. Перший, щоб не грішити. Другий, зрішивши, переносити скорботу, що трапляється. Третій же вид полягає в тому, щоб якщо не переносимо скорботи, плакати про нестачу терпіння, бо не виправлене тут пристойними засобами примирення з Богом з необхідністю накликає на нас тамтешній суд. Хіба тільки Бог, побачивши нас у плачі і смиренні, як сам Він знає, всесильною своєю благодаттю загладить наші гріхи. О, яка вкрадлива і яка непомітна пристрасть людину догоджання! Вона володіє і мудрими, бо дії інших пристрастей легко буває видно тим, що виконують їх, і тому ці дії приводять одержимих ними до плачу і смирення, а людина догоджання прикривається словами і виглядом благочестя. Через те людям, яких воно спокушає, важко побачити його видозміни. Слухай, як Писання засуджує людину догоджання. По-перше, пророк Давид говорить: вони будуть боятися страху там, де нема його, бо розсипав Бог кістки людинодогідників. Осоромлені будуть вони, бо Бог відкинув їх. І апостол говорить: не з показною тільки прислужливістю, як чоловікоугодники, а як раби Христові, виконуючи волю Божу від душі. І ще, чи в людей я шукаю тепер благовоління, чи у Бога, чи людям я прагну догоджати? Якби я і тепер догоджав людям, не був би рабом Христовим. І багато такого знайдеш ти в Божественному Писанні, якщо прочитаєш його. Які видозміни людину догоджання? Матір'ю цих видозмін і першою з них є невіра, а за нею, як її породження, ідуть заздрість, ненависть, лестощі, ревнощі, сварки, лицемірство, упередженість, служіння лише на очах, наклепи, неправда, вигляд удаваного благоговіння, а не істинного, і подібні цим темні пристрасті. Але найгірше те, що деякі вихваляють усе це майстерними словами, як добре, а їх шкідливість прикривають.
Якщо хочеш, то я виявлю ще й підступність їх, радячи щось одному, влаштовує підступи іншому, хвалячи одного, засуджує іншого, навчаючи ближнього, хвалить себе, бере участь у суді не для того, щоб судити справедливо, а щоб помститися ворогові, викриває спещенням, поки, докоряючи ворогу своєму, не буде прийнятий ним, обмовляє, не називаючи імені, щоб прикрити свій наклеп, переконує безкорисливих, щоб вони сказали, в чому мають потребу, нібито бажаючи надати їм це, і коли вони скажуть, розголошує про них, як про тих, що просять. Перед недосвідченими хвалиться, а перед досвідченими виявляє смирення, домагаючись похвали від тих і від інших. Коли хвалять добродійних, обурюється і, починаючи іншу розповідь, відсторонює похвалу, засуджує правителів поза очі, а коли вони присутні, хвалить, знущається над смиренними і підглядає за вчителями, щоб докорити їм, принижує простоту, щоб показати себе премудрим, чесноти всіх ближніх залишає без уваги, а провини їхні зберігає в пам'яті. А ще вловлює момент і раболіпствує перед впливовими особами, мимоволі виявляючи різноманітну пристрасть до людинодогаджання, намагається прикрити свої лихі справи через запитання про чужі. Справжні ж ченці не так діють, а навпаки, з почуттям милосердя залишають без уваги чужі лихі справи, а свої явно показують перед Богом. Тому і засуджують їх люди, які не знають їхніх намірів, бо вони не стільки прагнуть догоджати людям, скільки Богу. Отже, іноді догоджаючи йому, іноді зневажаючи себе і за те, і за інше, чекають нагороди від Господа, який сказав: «Всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться». З того, що трапляється з нами сумного, ніщо не осягає нас несправедливо, але все буває згідно з праведним судом Божим. Одні терплять за свої лихі справи, а інші за справи ближнього. Ось і три отроки, ввергнуті в піч, учать нас цьому напряму, кажучи, що їх було увергнуто за їхню провину. І за велінням Божим, хоча вони і прийняли на себе в цей час особу інших.
І святий Давид, скривджений Симеєм, сповідав, що він через свою провину і за велінням Божим зазнав кривди. Ісая ж і Єремія, Єзекіїль, Данило та інші пророки провіщали народу ізраїльському і племенам язичницьким, що їх спіткає в майбутні часи скорбота пропорційна гріхам кожного, оголошуючи їм разом і провини їхні, і лиха, висловлюючись так: за те, що вони говорили це і робили те, спіткало їх це і те. І блаженний Давид, пояснюючи це, говорить у псалмі: «Знаю, Господи, що суди Твої праведні, і що Ти справедливо покарав мене. І ще, від усіх гріхів моїх очисти мене, не віддавай мене на глум безумному, я став як німий, і не відкриваю уст моїх, тому що Ти вчинив це».